Олімп Монс – щитовий вулкан на Марсі, значно більший за Еверест. Олімп Монс приблизно втричі вищий за Еверест. Величезні розміри Олімпу Монс суттєво впливають на марсіанський ландшафт. Існують докази, що на Марсі колись була рідка вода, яка формувала його поверхню протягом мільйонів років. Стародавні русла річок і долини є геологічними доказами того, що в минулому на Марсі існувало середовище, здатне підтримувати рідку воду. Візуалізації відтворюють давні марсіанські річки, показуючи потенціал для існування життя в цих нині посушливих місцевостях. Геологічна історія Марса свідчить про те, що ця планета колись могла бути придатною для життя, а рідка вода відігравала в цьому ключову роль. Марсіанський сол лише трохи довший за земну добу. Тривалість сола на Марсі приблизно на 37 хвилин довша, ніж земна доба. Схожість у тривалості дня робить щоденний досвід на Марсі дивовижно знайомим.